Гучне затримання. У Рівному співробітники СБУ затримали агента ФСБ. Смерть на колії. На Рівненщині потяг збив пенсіонерку.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Наводив ракетні удари на Рівне та область. Нещодавно співробітники СБУ затримали у нашому місті агента ФСБ. Відомо, що чоловік збирав та фіксував інформацію про розташування місцевих об'єктів військової та критичної інфраструктури і передавав ворогу для подальших ракетних ударів. Ким виявився зловмисник та що тепер йому загрожує, розповість наша Софія Капінос.
Готував та коригував ракетні удари по Рівненщині. Нещодавно на одній із вулиць нашого міста відбулося гучне затримання. Як згодом виявилося, співробітники СБУ затримали чергового агента ФСБ, який проживав на Рівненщині та працював на боці армії РФ. Відомо, що чоловік фіксував координати місцевої військової та критичної інфраструктури для подальших ворожих атак.
Співробітники СБУ регіону встановили, що, перебуваючи за кермом власного авто, фігурант об'їжджав місто та одночасно фіксував на камеру мобільного телефону можливі локації сил оборони. У такий спосіб фігурант сподівався розвідати місця розташування потенційних цілей, у тому числі військових шпиталів. Співробітники СБУ регіону завчасно отримали інформацію про розвідувальну активність агента і поетапно задокументували кожен його крок. Це дозволило убезпечити пункти дислокації сил оборони і на гарячому затримати фігуранта, коли він здійснював дорозвідку поблизу українських захисників. В автомобілі затримано вилучено гаджет, на який він приховано знімав військові об'єкти сил оборони.
Агентом виявився уродженець тимчасово окупованого Криму. Чоловік тривалий час проживав у нашій області та займався міжнародними перевезеннями вантажів. Відомо, що рідний півострів він відвідував регулярно, так як там залишилися його родичі. Під час одного із таких візитів його завербувала співробітниця окупаційного управління ФСБ в Криму та місті Севастополь.
Після 24 лютого 2022 року вона дистанційно активувала свого агента на проведення розвідувально-підривної діяльності на користь Російської Федерації.
Крім наведення російських ракет на територію Рівненщини, він також відслідковував рух військових колон з важкою технікою Збройних сил України по автотрасах західного регіону.
Відтак, на підставі зібраних доказів чоловіку повідомили про підозру. Нині він перебуває під вартою. У Рівненській обласній прокуратурі розповідають, свою провину він не визнає. Ба більше, переконаний, що його дії нікому б не зашкодили. А збір даних для РФ робив не задля прибутку, а через свої ідеологічні переконання.
Під час досудового розслідування зловмисника було затримано. Останньому загрожує у разі доведення вини в суді покарання у вигляді 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі. І зловмисник свою вину на даному етапі досудового розслідування не визнає. Зважаючи на те, що в статтю 111 Кримінального кодексу України після повномасштабного вторгнення Російської Федерації внесено зміни, її доповнено частиною 2 статті 111, яка передбачає вчинення державної зради в умовах військового стану. Зважаючи на ті обставини, що злочин вчинений під час дії військового стану, дії інкримінуються за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України.
Софія Капінос та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.
На Рівненщині потяг збив пенсіонерку. Трагедія трапилась 12 травня у селі Верба на Дубенщині. Близько 12 години 78-річна жінка йшла до своєї доньки, яка проживає у тому ж селі. Для того, аби скоротити шлях, вирішила піти залізничними коліями. Втім, під час того, як вона їх переходила, потрапила під потяг. Ми були на місці події, поспілкувалися із сусідами жінки, а також правоохоронцями. Про те, як загибла опинилась під потягом, дивіться далі.
Ми на стіл накривали і почав ричати, почало дуже скрипіти, екстрений тормоза екстрений прийняв. Все, а потім вже бачимо, швидка поїхала, поліція приїхала, ми не бачили нічого.
Тамара мешкає біля залізничного переїзду. Пригадує, 12 травня близько 12 години разом з родиною повернулась з кладовища. Як мить почула сирену потяга та звук гальмівного шляху. Виявилось, у той момент колії переходила 78-річна односельчанка Тамари. Жінка розповідає, пенсіонерка часто ходила цим шляхом, оскільки на протилежному боці колій проживала її донька.
Нормальна, хороша бабця така. Я за нього нічого паршивого взагалі не скажу. Вона завжди ото йде, стане, каже, поговоримо трошки, каже, я віддихну чуть-чуть. Постоїть, поговорить, що моя мама була жива, то з мамою стояла, говорила раніше. Вона людина хороша, я нічого. Наскільки я її знаю, для мене вона хороша людина була.
За кілька хвилин до трагедії пенсіонерку зустріла її кума Ліда. Жінка розповідає, ніби відчувала біду, тому відмовляла загиблу від походу через залізницю. Втім, вона її не послухала та все ж пішла коліями.
Вчора йшла я з церкви, а вона йшла до дочки, зустріла я її і все. Кажу, як ти переходиш через ту путь? Я не перелізу, а ти, певно, кажу, на штирок лізеш. Вона пройшла, я ще стала, оглянулася, подивилася.
Поповзла вона, вона не йде, тільки поповзла, там горенько мені шлап, шлап. Думаю, чого ти?
А вже за лічені хвилини сусідам повідомили жахливу звістку. 78-річну пенсіонерку збив потяг.
А ви знаєте, каже, що тьотю Ганю збив поїзд. А я думала, зарізав. Ні, каже, вона піднімалася до рейсів.
В неї
Вона саме піднялася, тут їхав поїзд, і її, як то вітром, воздухом тим збило.
вітром, воздухом. І десь, певно, головою, може, головою, де там же ж камінюки,
А хто, де вона там, що, чи головою, бо там же ж високо.
ну, високі камінці, та й вдарилася.
І камінці, може, де. А може, хто його знає.
Та й.
Відомо, що на місце події одразу виїхали правоохоронці та медики, які лише констатували смерть пенсіонерки.
Слідчий встановив, що машиніст потягу сполученням Львів-Здолбунів допустив наїзд на 78-річну місцеву жительку, яка переходила колію у невстановленому місці. Попри застосоване екстрене гальмування, наїзду уникнути не вдалося. Жінка від отриманих травм загинула на місці події. За фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту, що спричинило загибель людини, розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України.
Телеканал ITV Media Group приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблої. Правоохоронці ж наголошують, будьте уважні на залізничних коліях, не переходьте їх у невстановленому місці та дотримуйтесь ПДР. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group. Пропонував хабар патрульним. 13 травня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що водій «Шевроле Ніва», ймовірно, у стані алкогольного сп'яніння порушує ПДР. Підозра підтвердилась під час огляду. Драгер показав 2,22 проміле. У результаті на водія склали протокол.
Аби уникнути відповідальності, керманич запропонував залагодити питання за $300. Його неодноразово попереджали про кримінальну відповідальність, але чоловік поклав кошти до багажника службового автомобіля. На місце події патрульні викликали слідчих, а на 32-річного водія склали протокол за частиною першої статті 130 «Керування у стані сп'яніння» Кодексу України про адмінправопорушення.
Не перемикайте, адже о 19:30 на вас чекає «Спортмікс». Сьогодні поговоримо про Верес, про футзальний сезон рівненського «Кардиналу», розкажемо вам про всеукраїнські змагання з рукопашу гопак, які відбулися у Рівному, а також поговоримо про обласні змагання із футболу. Дочекайтеся 19:30 відразу після новин. «Спортмікс» лише на телеканалі ITV Media Group.
Збили та втекли. У селі на Рівненщині водій авто наїхав на пішохода та залишив його помирати на узбіччі. Благодійна ініціатива. У Рівному для дітей загиблих військовослужбовців організували безкоштовні розваги. Збили, після чого залишили помирати. 4 травня у селі Грушвиця, що неподалік Рівного, трапилася автопригода. Невідомий наїхав на пішохода та залишив його на узбіччі. Постраждалий тривалий час пролежав поблизу дороги, доки його не помітили правоохоронці. Чоловік втратив багато крові та перебував у стані сильного шоку. Втім, на щастя, його життя врятувати вдалося. Детальніше про те, як нині почувається потерпілий та чи розшукали винуватця ДТП, розкаже наша Лілія Мазур.
Збили та втекли. 4 травня у селі Грушвиця, що на Рівненщині, трапилась жахлива автопригода. Невідомий наїхав автомобілем на 57-річного чоловіка, а після залишив його просто на узбіччі. Там постраждалий перебував з 11-ї вечора 4 травня аж до 7-ї ранку 5 травня, доки його не помітили правоохоронці. Заступник начальника УГІ ГУНП Олексій Бочковий пригадує, побачив перед собою жахливу картину. Чоловік потребував негайної допомоги.
У дуже важкому стані в нього була, ну, по суті, травматична ампутація одної з кінцівок. Все в крові було, відповідно, було прийнято рішення надати медичну допомогу, накласти турнікет на кінцівку для того, щоб сповільнити кровопотерю, і відповідно одночасно з цим ми викликали швидку і наряд поліції черговий.
Відтак зі значними тілесними ушкодженнями чоловіка госпіталізували. Лікар-ортопед-травматолог Центральної міської лікарні Ілля Гордій розповідає, стан пацієнта був вкрай тяжкий.
В тяжкому стані, обставини травми він не пам'ятає. Був відкритий роздроблений перелом нижньої кінцівки на рівні гомілкоступневого суглобу та нижньої третини гомілки, що супроводжувалося автоматично втратою крові, важкою травматизацією м'яких тканин, що не дало можливості далі зберігати цю кінцівку і проводити наступні етапи оперативні. Було єдиний варіант – це обрати таку тактику лікування, яка ампутація на рівні середньої третини.
Нині ж чоловік все ще перебуває в лікарні під наглядом медиків. Сьогодні відвідати його прийшли правоохоронці, які більше тижня тому і рятували його життя. Старший інспектор з особливих доручень відділу підтримки Дмитро Труфанов каже, допомагати тим, хто цього потребує, їхній обов'язок.
Сьогодні також ми привезли продукти харчування, привезли засоби особистої гігієни, привезли речі, які людині потрібно, щоб його вже могли виписати з медичного закладу.
Придбали, привезли милиці, щоб людина вже могла ставати хоч якось на ноги і намагатись пересуватись. Людина в дуже бадьорому настрої, і це також нам приносить задоволення, тому що це наша робота.
Та попри бадьорий настрій та покращення самопочуття, розповідати на камеру про те, що сталося, чоловік відмовився. Лікар розповідає, наразі він перебуває в стабільному стані та намагається адаптуватись до нових реалій життя.
Зараз в нього стан стабільний, показники в нього всі стабільні по аналізах, по рентген-обстеженню, по консультативних заключеннях інших спеціалістів. Стан не погіршується, планується на виписку орієнтовно на п'ятницю, тобто на 17 число.
Відомо, що винуватця автопригоди знайти поки не вдалося. Втім, як зазначають правоохоронці, злочинець не залишиться без покарання.
Здійснюється досудове розслідування в рамках відповідного кримінального провадження і здійснюються пошукові заходи для встановлення особи, яка це здійснила.
До слова, за скоєне правопорушнику загрожує до 7 років позбавлення волі. Закликаємо усіх, хто став свідком або ж має бодай якусь інформацію жахливого інциденту, звернутись до поліції. Лілія Мазур, Віктор Міщук, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівненському торгово-розважальному центрі «Хеппі Мол» вдруге провели благодійну ініціативу для дітей, що через війну втратили одного із батьків. На заході малеча мала змогу безкоштовно повеселитися, а дорослі поспілкуватися між собою та й з представниками влади. Більше про акцію розкажуть наші журналісти.
В одному із торгових центрів Рівного вже вдруге влаштували свято для дітей полеглих захисників України. Благодійна організація «Фонд Віктора Шакирзяна» організувала дитяче свято для тих, хто втратив батьків на війні. Так, дітвора мала можливість безкоштовно повеселитися у дитячому розважальному центрі. Як зазначає керівник торгово-розважального центру Тарас Максименко, планують організовувати такі заходи на постійній основі.
Справа дуже потрібна, і ми її будемо продовжувати з ініціативою Віктора Шакирзяна. Є розуміння і дитячого розважального центру, і товариства «Хеппі Мол», що справа потрібна і буде тривати і надалі.
За словами однієї з матерів, що була присутня на заході, подібні ініціативи не лише згуртовують дітей, але й також є корисними для дорослих.
Ініціатива є дуже важливою, дуже потрібною. Дітям є можливість відволіктися від тих реалій складних, які в нас зараз склались на наш час, і взагалі від тих сімейних проблем. Нам є можливість поспілкуватися із представниками влади, вирішити наші певні питання, задати питання, ті, які нас хвилюють і турбують. Звичайно, що це важлива ініціатива.
Самі ж дітки не приховують позитивних емоцій. З захопленням стрибають на батутній арені, розважаються в комп'ютерних іграх, бавляться в лабіринтах та гарно проводять час. Та кажуть, що із задоволенням завітають на такий захід знову. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Тиждень боксу. У Рівному стартував чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок віком до 22 років. Триватиме він до суботи. Участь бере 190 боксерів із 22 областей нашої держави. Уже відбулися стартові поєдинки. За усіма емоціями на рингу та поза ним спостерігає наш Вадим Мороз. Він зараз із нами на прямому зв'язку. Вадиме, яким був початок і що кажуть учасники про рівень організації змагань?
Вітаю, Ірино. Дійсно, це можна назвати боксерським тижнем, адже Рівне приймає чемпіонат України з боксу серед чоловіків та жінок віком до 22 років пам'яті Андрія Огородника. Бачите, за моєю спиною вже не вщухає сутички. Кожен хоче довести свою перевагу, хоче кожен довести, що він сюди приїхав лише перемагати. Але зробити це дуже складно, адже зібрані боксери просто найкращі з усієї України. Було перед нашим включенням таке невелике відкриття. Говорили організатори про доволі хороший рівень спортсменів. Також представники Федерації боксу України говорили про те, що Рівне дуже непогано підготувалося до цього чемпіонату і їм приємно приїжджати до нас. А приїхало не багато, не мало, друзі, понад 150 боксерів, це 113 чоловіків і 47 жінок. Але переможців, як ви знаєте, всі бути не можуть переможцями, тому доведеться свою звитягу виборювати на рингу. Турнірна сітка побудована таким чином, що сьогодні стартові сутички і протягом тижня теж будуть мати боксери по свої поєдинки, але для того, аби рухатися по цій турнірній сходинці уверх, треба перемагати сьогодні. Хто перемагає, той може дійти до фіналу, а фінальні поєдинки будуть в п'ятницю та в суботу. І тоді ми аж дізнаємося імена нових чемпіонів України з боксу віком до 22 років. Це саме ці хлопці і дівчата, які зовсім скоро будуть виборювати уже ліцензії на Олімпіаду 2028 року. Щоправда, має дуже сумну присвяту цей чемпіонат України з боксу пам'яті Андрія Огородника. Андрій Огородник – вихованець Рівненської школи боксу. Він є призером всеукраїнських змагань, представляв нашу державу на міжнародних змаганнях, але після повномасштабного вторгнення вирішив піти у лави Збройних сил України і, на жаль, загинув, захищаючи наш суверенітет і нашу територіальну цілісність. Тому сьогодні боксери змагаються і спарингують також завдяки Андрію Огороднику, який беріг наше мирне небо і, я впевнений, продовжує берегти його зверху і приближати нашу перемогу також. Триватимуть змагання до суботи, і тоді ми аж дізнаємося імена нових чемпіонів України. Але вибороти це буде зовсім непросто. По суті, приїхали найкращі спортсмени кожної із областей, яких є тут аж 22. Ми, звісно, будемо за всім спостерігати. Вже є такі цікаві певні особистості, до яких варто підійти, з якими варто поспілкуватися, почути їхні емоції і враження. І, звісно ж, завтра у наших випусках новин ми вам все і всі емоції покажемо. Поки що у мене все, Ірино, завтра буде трішки більше.
Дякую, Вадиме. Наш Вадим Мороз наживо із відкриття чемпіонату України з боксу у Рівному. Змагання триватимуть протягом тижня. Бажаємо перемоги усім сильнішим. Усім сильнішим. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.